Сьогодні я хочу, друзі, звернутися до нас із такою проповіддю, яка буде називатися «Чого Рехав'ям не навчився від свого батька». Рехав'ям і Єровоам ми часто плутаємо це, але коли це царство розділилося після Соломона, царем відразу ж став Єровоам Північного царства, Єровоам і так далі, потім тут царем був Ахав, а тут царем став Рехав'ям, син Соломона. Нам відомо, що він царював 17 років на престолі Юди і зійшов на цей престол у віці 41 року. Тепер зробимо деякі обрахунки. Якщо йому було 41 рік, а перед ним царем був Соломон на протязі 40 років, то Рехав'ям народився ще за життя Давида, десь перед смертю Давида. І поки Соломон був на престолі об'єднаного царства, Соломон управляв всім царством, то в цей самий час зростав, отримував своє виховання від батьків, від батька свого, цей молодий юнак. Рехав'ям – це людина, якій в першу чергу свою книгу приповістей написав мудрий Соломон. Тому що дуже багато в цій книзі приповістей говориться про те, якими мають бути царевичі, управителі народу, як управляти народом, як приборкувати гнів і навпаки, що розпаляє гнів народів і ворогів, як володіти чи керувати своєю мовою, своїм язиком. Матір'ю цього молодого юнака, коли він зростав під час царювання Соломона, була жінка на ім'я Наама, і вона була з амоніцького народу. Народу огидного в очах Господніх. І Бог сказав, щоб євреї ніколи не одружувалися з цими людьми. Проте Соломон, який дуже багато всього знав і мав великі пізнання, не дуже мудро завжди поступав. Амонітяни були найгіршими ворогами Ізраїля. І навіть якщо подивитися, якому божеству огидному, цьому Молоху вони поклонялися, вже можна сказати, що вони не те, що не хотіли знати про справжнього Бога, чи не шанували його, вони його ненавиділи всім своїм єством. І матір'ю нашого молодого царя Рехав'яма була жінка з цього народу, амонітянка Наама.
Молох – це було божество, яке було зроблено у виді божества, що тримає свої руки допереду. Воно було зроблено з металу, і ці руки були виготовлені з таким нахилом, щоб нахил був до її нутра. Внутрі цього божества, цього ідола, Молоха, була пустота. І там запалювалося полум'я, і цей ідол розпечувався до великої температури. Навіть ці руки, ця температура передавалась на його руки і долоні. І амонітяни, коли все це було розпечене, червоне, приносили йому жертву. Вони брали новонароджених дітей, які не розуміли, що відбувається. Вони наближалися до цього вогню, до цього розпеченого ідола, так що навіть це жарило їм обличчя, і на якійсь безпечній відстані вони кидали цих дітей прямо в долоні цього молоха. Руки вже були розпечені, дитина вже заливалася сльозами, але вона котилася, скочувалася, вона тільки ворушила своїми ручками, ніжками, оголена дитина. І в цьому вогню, в цій своїй агонії вона тільки просто сповзала, сповзала, сповзала далі внутро, де вона згоряла. І така матір з такого народу, з такими так званими богами, була обраницею Соломона. Він, двічі мавши зустріч з Богом, вирішив з цією жінкою народити дитину. І цей Рехав'ям готувався <clears throat> до царювання. Соломон міг передати йому все, що Бог йому відкрив, і всю мудрість. І він міг написати йому свою книгу приповістей і передати йому, він міг сказати і передати йому всі ці проповіді, але син нічого так і не навчився. Тому ми кажемо, чого Рехав'ям не навчився від свого батька. І це вже перший приклад для нас. Хтось хоче загубити своїх дітей, щоб вони залишили Бога, насліддя наше, наше наступне покоління. Давайте почнемо відпадати, чи відступати, чи віддалятися від Бога, і ми відпадемо і відступимо разом зі своїми дітьми. Давайте одружуватися з жінками, чи виходити заміж за чоловіків, за хлопців, які не знають Бога, і наші діти відступлять від Бога, це однозначно. Що говорить Новий Заповіт? Що говорить Павло в першому листі до Коринтян? Що якщо віруючий чоловік і віруюча дружина, то ці діти освячуються в Господі.
Слово «освячується» не означає, що віруючих батьків відразу народжена згори свята за Божими мірками дитина. То слово «освячується» означає «відділяються». Тобто при хорошому настановленні від двох батьків ця мудрість, ця настанова Божа входить в дитину, і вони відділяються в своєму мисленні, в своєму розумі і можуть дати якусь відповідь на загрози світу, на виклики світу. В іншому випадку, каже Павло, якщо одна з батьків віруюча, а інша ні, то в такому разі нечистими були б ваші діти. Це слово не означає, що в сім'ї, де хтось віруючий, хтось ні, діти однозначно нечисті. Слово «нечистий» тут, в цьому місці, в першому Коринтянам, не говорить про те, що ця людина загибла чи не знає Бога. Це слово означає нечистий, мається на увазі як нечиста вода, як те, що має домішки. Наприклад, вода з глиною. Якби двоє батьків були віруючі, вони б обидві сторони б настановлювали їх наставлення Господні. Але якщо одна сторона євреї, двічі Бог з'являвся, а інша сторона поклоняється Молоху, ось такого народу, то це якась суміш, це якийсь мікс. І дуже важко, не знаю, хто на що сподівався, щоб цей хлопець став віруючим. Він не був віруючим ні в дитинстві, ні в молодості, і не був віруючим, коли став на престолі в 41 рік. Давайте ми скоротимо три речі тільки скажемо. В першій книзі царів, в 12 і в 14 розділі записана історія Рехав'яма. Історія, з якої немає що позитивного повчитися. Перше. Рехав'ям думав, що знання – це мудрість. Але ми повинні сказати, що знання чи інформація – це ще зовсім не справжня мудрість. Бог відкривався його батькові багато. Він не тільки добре знав і розумів закон Господній, як складені і вчинені речі. Бог не тільки йому показав, як збудувати храм, як управляти народом. Бог йому, Соломонові, батькові його дав не тільки здібність управляти людьми і приборкати багато ворогів навколо себе. Він знав закон, природу, арифметику, він знав багато фактів, так що люди, інші вчені люди приходили, щоб повчитися від нього. Це як бути дитиною віруючих батьків. Якщо вони віруючі, вони багато тобі що можуть розказати про Бога, про те, як світ був створений, як потрібно в цьому світі жити, про духовний і тілесний світ.
Соломон це все знав і писав у своїх працях. Приповісті 14.34. Праведність люд підіймає, а беззаконня – то сором народів. 15.1. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. 29.14. Як цар правдою судить убогих, стоятиме його трон назавжди. Звичайно, коли Рехав'ямові було 30-40 років, останнє десятиліття, навіть 20 років управління Соломона, він, його батько Соломон, став в якомусь сенсі тираном. Він все більше і більше набирав рабів, слуг, які працювали на його екстравагантне життя, щоб утримувати його гарем, щоб будувати його доми, щоб носити те каміння і переправляти те все дерево дорогоцінне, яке йому давали, дарували. Багато рабів, високі податки, щоб це все утримувати, і люди стогнали. Але в якійсь мірі очікували, що Соломон не буде вічно. Йому вже трохи років є, він вже 40 років на престолі, але мир в країні, ну, потерпимо. Коли Рехав'ям зайняв престол, відразу ті, хто були під таким тягарем, зібралися в Сихемі. 10 колін Ізраїлевих, цього розділу ще не було, зібралися в місті Сихем, яке знаходиться тут. Самарія згодом стала столицею, але на перших порах Сихем був. Ми знаємо, що ще за часів Давида інші коліна трошки нарікали, що цар із коліна Юдиного. І ми згадуємо Семея, який йшов і злословив Давида. Він злословив його, тому що не всі коліна хотіли, щоб царство було в Юди. І люди вичікували, коли Соломон помер і Рехав'ям став царем, 10 колін зібралися і сказали, дуже великі податки, дуже великий тиск був під твоїм батьком. Давай зробимо, перезаллємо відносини, зробимо якусь перепрошивку в політиці, прийди, поговоримо. І Рехав'ям пішов, щоб говорити. Вони йому сказали про свої побажання, і він прийшов назад і радився зі старшими. Радився зі старшими, як сказано, що стояли перед обличчям його батька Соломона. І каже, як ви радите відповісти цьому народові щодо зниження податків? І вони говорили йому, 12 розділ, 7 вірш, якщо ти будеш рабом цьому народу і будеш служити їм, тобто якщо ти не будеш зверху тиснути, а будеш ніби раб знизу підпирати цей народ, і відповіси їм, і говоритимеш добрі слова, то вони будуть твоїми рабами по всі дні, то ти підкориш, і вони будуть підданими твоїми.
Але вони йому сказали не те, що він хотів чути. І він порадився з тими, з ким виріс, з ким до школи ходив. І вони сказали: так скажеш тому народові, твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти дай полегшу нам, так сказали люди. А ти їм скажи, мій мізинець грубший за стегна мого батька. Мій батько наклав був на вас тяжке ярмо, а я ще додам, батько мій карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами. Це була дуже груба відповідь. І, можливо, якщо ви читаєте пояснення, коментарі, богослівські книги, палець, який мав на увазі Соломон, мізинець, як сказано в нашому перекладі, скоріше всього, він не це мав на увазі. Він дуже грубо відповів тим людям, і він звернув увагу на зону чресел свого батька. І так як сьогодні небагато людей, і так як всі хлопці знають, що таке 21-й палець, він сказав про цей палець. Він дуже грубо відповів цим людям. Карав бичами, я каратиму вас скорпіонами. Скорпіони – це не живі скорпіони, істоти, що живуть в морі. Це спеціальні машини, які стріляють стрілами, отравленими стрілами. В першій книзі Макавейській розповідається про такі стріли. Іншими словами, він сказав, коли ви не хотіли працювати силою на мого батька, на силу царства, і він вас бив, чи ваші бригадири вас били бичами, я вас буду просто ставити під стіну і розстрілювати. Він хотів залякати людей. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. І це йому батько передав, але знання було. Можливо, він цю книгу читав, книгу притчі, але мудрості у нього не було. Іскри вистачило, і царство навіки розділилося. Воно ніколи з тих часів не було об'єднаним. І навіть за часів Ісуса Христа самаряни, Самарія з юдеями не мали нічого спільного. Ця образа була ще з тих часів. Тато і мама, мама, звичайно, не була віруючою, а тато, чи був він насправді віруючим? Чому він не настановив сина? Знання передав, правильні речі говорив, в храм сам ходив, щось говорив, вкладав, але сам він тим не жив. Тому що все своє життя Рехав'ям зростав і бачив, як його батько живе. І чим далі під кінець царства, тим було гірше. Знати знав, передати, вкласти не передав.
І я хочу закінчити цей перший пункт, сказавши, друзі, будьмо прикладом не тільки словом передавати, навчати, тому що Писання каже, щоб ми навчали Слову Господньому, тобто вчили словами, пояснювали, приводили приклади з Біблії. Але це не все. Будьмо прикладом і словом, і ділом для наслідування. Наслідуємо Бога, як улюблені діти наслідують кожен свого батька. Соломон знав багато, вклав багато, але це до мудрості не привело, бо не було прикладу в житті. Друге – влада та сила. Я хочу цим сказати, що влада над людьми – це ще не справжня сила над людьми. Якщо ти носиш корону, не означає, що всі тебе побачать і будуть падати перед тобою і слухати. Право царювати потрібно у людей заробити, заслужити, щоб люди корилися тобі з справжньої сили і за любові. Що я хочу цим сказати? Якщо ми розберемо будь-яку річ, наприклад, годинник наручний, це своє царство годинників. Ми можемо мати годинник, можемо носити, купити, продати, користуватися ним. Але якщо ми розберемо годинник, розберемо на ці шестерні, на ці пружинки, на ці всі запчастини, це ціле царство, яке лежить окремо, і поки ми не опануємо, якщо виникне якась проблема, якщо якась пружинка вилетить, і ми не будемо знати, як вона там стоїть, яку функцію вона там виконує, ми ніколи не зберемо цю проблему, цей проблемний годинник не зберемо, щоб воно знову далі працювало злагоджено. Поки ти не вивчиш, як працює царство, воно не буде працювати. Ти нічого не поправиш, якщо діла зіпсуються. І він думав, що він носить корону, і в нього є вся сила. Але коли почалися проблеми, коли почалися оці всі запитання, нічого в нього ніякої сили не було. Він ніколи не вчився мистецтву управляти людьми. Він бачив, як його батько силою управляє, бо його батько карав людей неслухняних бичами. Давид, коли готував свого сина Соломона, в нього був порадник, в нього був проповідник, в нього був пророк Натан. І ми бачимо, що Натан, коли помазали на царство Соломона, був там і приймав участь у тому. Можна сказати, що він його настановлював в Господнім слові. Але Соломон цього не зробив зі своїм сином. Перший шок – це було відділення півночі. І коли він сказав, що мій палець товщий, ніж вся талія мого батька, ці люди сказали, ну, добре, і відділилися. Це був тільки перший шок. З ним залишилась меншість, тільки два коліна. І невдовзі був другий шок. Єгипет побачив, що царство розділилося, і напав на це південне царство. Цар, єгипетський фараон Шішак напав.
Писання каже, що той, хто має позицію влади, не повинен над спадком Божим панувати чи господствувати, ще є таке слово. Візьміть позицію пастиря в Божій отарі. І ми з вами вивчаємо по середах. І Писання не каже, що пресвітер повинен бути вольовий, цілеспрямований, твердий, здатний віддавати накази. Жодного такого слова немає. Тому що Бог нас вчить, що влада не здобувається силою. Навпаки, Бог очікує від пресвітера людина, яка здібна навчити, а не бичом приказати, щоб було виконання. Який гостинний, який тихий, який несварливий, ось характеристики. Так само в школі ми любимо деяких вчителів не тому, що вони дуже багато знають, тому що вони доктори наук, тому що вони вміють завоювати авторитет дітей чи студентів. Рехав'ям цього тесту не здав. Він відкинув пораду старших і влади так і не здобув. Ми хочемо, чи інколи Бог нас ставить у позицію управляти чи відповідати за людей. Це потрібно заробити. Люди потрібні бути твоїми підданими, тобто підкоритися тобі і сказати, ми визнаємо твій авторитет, твою владу над нами. Ми не повинні думати, що я так сказав, і вони повинні слухатись, чи в сім'ї, чи в церкві, чи на роботі, чи тому, що я старший брат серед своїх братів і сестер. Приповісті Соломон правильно написав, що перед славою іде скромність, а у Рехав'яма її не було. І третє, чого Рехав'ям не навчився у свого батька? Що релігія – це ще не справжня віра. Ті, що шукали свободи від Рехав'яма, відділилися, але попали у свої сталеві кіхті. Рехав'ям, Єровоам відразу завів їх в ідолопоклонство, вони відступили від Бога, і Бог відразу почав свій гнів на них збирати. А ті, що залишилися, не залишилися з Господом, хоча там був храм, відразу також почали привносити щось інше, альтернативне. Храм стояв, Єрусалим стояв, Шекіна Господня слава перебувала в святому святих, все було. Але глупак Рехав'ям цього не цінував. Священники і люди почали відкидати істину.
Не те, щоб сказали все те, що було поперед нами, всі наші батьки неправильно все розуміли, все буде по-новому. Ні, вони так не сказали. Вони сказали, давайте зробимо, щоб у людей був вибір. Чому ми маємо дивитися всі однаково? Жертівник є в Єрусалимі, там є слава Божа, але давайте ще зробимо, щоб жертівники були на пагірках, а людина сама собі обирає. Ми поклоняємося Богові, але давайте ще хай буде ідол Астарта, нехай ще буде ідол Молох. Написано, що були в землі блудодії, жреці чоловічої статі цих ідолів. І хто хоче, може скористуватися їхніми послугами. Це було тут, де Бог обрав, де Бог свій храм дозволив побудувати. А Юда робив зло в Господніх очах, тобто коліно Юди. І вони гнівили Бога більш від усього того, що чинили їхні батьки. І стало питання таке, все, що було для них зрозуміло, і все, що для них вважалося за істиною, стало тепер якби ділитися на дві, на три сторони. Хочеш іди в храм, але в храм вже ходити не обов'язково, можна і тут, і тут поклонятися, і тут можна, і всякі є вже зараз інші міста поклоніння. Кожен може поклонятися чи служити Богові, як вважає за потрібне. Нема однієї авторитетної істини та її вчителів. До Бога є багато різних шляхів. Уже немає статуту віри. Уже немає людей, які можуть навчити, як потрібно вірити. Кожен сам собі вже вирішував, як вірити. І занепад був не миттєвий, поступовий. Бог привів з Єгипту батога. І це написано в 14 розділі, 25 вірші. І сталося п'ятого року царя Рехавама, пішов Шушак, єгипетський цар, на Єрусалим. І позабирав він скарби Господнього дому в храмі та скарби дому царевого. Знаєте, скільки храму в повній своїй позолоті, в повній в своєму сяєві постояв? 5 років тільки пройшло, як помер Соломон. 20-30 років тільки. І позабирав скарби Господнього дому і скарби дому царевого. І забрав усі золоті щити, що Соломон поробив. А цар Рехавам поробив замість них мідяні щити і віддав їх на руки провідників бігунів. Це ці бігуни, ніби як охорона, яка бігала поперед царем зі щитами, зі списами. Це була такий парад, коли цар йшов, перед ним бігла його охорона. І вони користувалися вже цими мідяними щитами. І бувало, як тільки цар йшов до Господнього дому, бігуни носили їх, ці мідяні щити, а потім повертали їх до комори.
Фараон забрав все. Якщо ти не твердо стоїш, щоб служити Богові, вчить нас ця історія, прийде ворог, і він забере все, те, що було необхідно, те, що Бог повелів, щоб поклонятися Богові в дусі та в правді, праведно, по-божому, як Бог того очікує. І залишалося поклонятися так, як тільки ми вже залишається нам, як тільки ми можемо, які в нас засоби для цього є. Коли ворог обирає в нас духовне, не думаймо, що він залишить нам тілесне. Коли народ падає духовно, з якимсь часом падає і добробут цього народу. Тому і сказано, обібрав духовне і обібрав те, що в царя. Те, що було колись золотим, стало тепер мідяним. І ось духовний урок з цього. Якщо немає золотого, якщо немає того, що справжньо має цінність, ми можемо взяти якусь підробку, ми її дуже добре наполіруємо, ми її правильно назвемо, ми її правильно представимо, і всі подумають, що це такі самі блискучі, приблизно жовтого блискучого кольору, такі самі, це ті самі щити. Але ми знаємо, що це була підробка. Багато хто з нас має спокусу. І, друзі, не впадаємо в цю спокусу. Богу потрібно золото. Бог каже, що на цій основі, яку ми маємо, ми повинні будувати з золота, з дорогоцінного каміння. А ми інколи себе ведемо так, і я кажу це не для того, щоб засудити когось. Давайте ми візьмемо приклад з нього, Рехав'яма, і не будемо золото міняти на мідь. Давайте не будемо казати, немає в мене Боже золота, мідь, думаю, тобі піде. Якщо це блистить, має вигляд, то буде добре. Єгипет забирає цінності, справжні стосунки з Богом, дає якусь заміну, і Рехав'ям цього так і не зрозумів. В кінці я хочу, друзі, повторити, що повинен був навчитися Рехав'ям від свого батька, але не навчився. Тому що батько вмів говорити, але не так жив. Тому що батько не послухав слово Господнього і дружився з невіруючою дружиною. Тому що цей Рехав'ям не міг вирости віруючим, посвяченим дитям свого народу, Божого народу. Так, як і написано, такі діти бувають змішані, нечисті, тому що в нього вкладалося два джерела – чиста і мутна вода. Він так і не зрозумів, що можна багато знати, але це не мудрість від Бога. Друзі, пам'ятаємо, Бог за те, щоб ми знали, пізнавали, щоб ми були спеціалістами, щоб ми розбирались у світі, в електроніці, в комп'ютерах, в ідеях, в природі. Але мудрість Божа – це користуватися Божими істинами і застосовувати в життя. Влада – це ще не сила. Ми не повинні Очікувати від людей чогось, що ми добиваємося силою. Господь любить тих, хто лагідний, хто покірний, тих Він піднімає над іншими. І релігія – це ще не справжня віра. Давайте не будемо шукати щось, аби блистіло, не будемо нічого полірувати і представляти як справжнє. Якщо ворог його забирає, давайте визнавати, що ворог у нас це вкрав. Але давайте краще не будемо допускати, щоб до нас Бог допускав бича ворога, і він нас забирав справжнє золоте. І коли таке сталося, давайте молитися, щоб вертати це, а не задовільнятися і не розказувати всім, що це також блистить і це також не гірше того, що дав Господь. Хай Бог благословить це слово, цю історію. Цей приклад для нас негативний, але ми вчимося і на таких самих прикладах, і думаємо, що перед Господнім престолом судовим мало хто з нас або ніхто з нас з церкви примирення не буде звинувачений у такому. Було кого навчитися, було що перейняти. Мудрість була, але ми її не використали. Будемо жити мудро і перед Богом служити чисто і в золоті. Помолимося. Господи, речі, які сталися.